Продається машинка Рено Мастер, 2021 рік. З пробігом 195 тисяч. По кузову жодного підкрасу. В ідеальному стані. Лакокрасочне покриття. Резина відсотків 80 залишку. Має камеру заднього ходу. Така вона в салоні. Тоже ідеально. Сидушечка пілот. Дуже зручно. По весу регулюється. По замочках видно, що машина експлуатувалась небагато. Салон теж в ідеальному стані. Сюди видно руль, який стан руля. Видно по ньому, що машина експлуатувалась недовго. Кілометраж. Є столик збоку пасажирський. Сідушечки такі ідеальні. Така машинка. Кого інтересує, можете телефонувати. Зараз покажемо ще її знутрі. Внутрі теж петлі всі, все на місці, ніде нічого не крутилося, не тріскалося. Ось така машина. Пол трошки поцарапаний. Бампер, клики. Все в хорошому стані. Бокова дверка. Ролики теж все в ідеалі відкриваються. Ось видно зазорчики. От, бокової дверки. О, нижній зазорчик, все рівненько. Бокові, на дверях зазорчики. Все хорошо. О, тут петлі теж ідеальні. Пороги, трошки грязь. А в цілому машинка в отличному стані.